У Сумах попрощалися з гранатометником механізованої роти механізованого батальйону Олександром Панасенком. Чоловік загинув на російсько-українській війні. 10 місяців воїн вважався зниклим безвісти, розповів старший брат Олександра Ігор. Чоловік згадує дитячі роки майбутнього захисника.
Помню, ще з дитинства на руках носив, в коляски возив його. Це мені було 9 років, йому було рік. Ну, що вам хочу сказати? Гарний хлопчик був, тихенький, нешкідливий. Бачите, він виріс справжнім захисником. Чи він був в плену, чи забрали його рашисти, потім по обмінному фонду обміняли, так казали. Чи вже був загиблого забрали, обміняли.
Знала Олександра з дитинства і подруга його мами Людмила Григорівна.
Я його не називала ніяк, як тільки Сашуня. Це я знала його з дитинства, як він ходив у школу. Потім він навчався в училищі номер 2, де я працювала викладачем. Це була неконфліктна дитина, хоч учень, можна сказати, дисциплінований, дуже серйозно відносився до всього. Можна сказати, що він був самим найкращим у групі. А потім, коли він в армії відслужив, у нього там трапилась травма руки, травма була серйозна. Ну, не дивлячись на це, він дуже любив село. У нього бабушка була, і я з того самого села, ми на одній вулиці з ним були. І він, коли він прийшов з армії, він сказав мамі: мені тісно в чотирьох стінах, я хочу в село.
З тих пір, розповіла жінка, Олександр жив у Гребениківці Охтирського району. Працював модельником, обладнав собі майстерню, дбав про город, вирощував квіти. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, пішов до військкомату. За інформацією Сумського центру комплектування, воїн загинув 10 жовтня 2023 року неподалік населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області, виконуючи бойове завдання з виявлення і знищення сил противника.
Світла людина була, то дуже талановита, завжди, знаєте, такі з юмором співав. Я дуже пам'ятаю пісню, яку нам співав на нашу свадьбу. Він старшим мене на свадьбі був. Ну, так життя склалося, що війна забере найкращих. І це дуже пригнічує.
Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.